Веселі, енергійні, запальні. Своєю енергією та майстерним виконанням пісень гурт «Лісапетний батальйон» давно закохав у себе глядача. До Хмельницького народні зірки приїхали втретє. Підготували для земляків чимало цікавого. Відкрили концерт спільним номером з місцевим екстремалом Олегом Глушко.
Дуже приємно відкривати для переможців «Україна має талант».
Хвилювався перед тим, як вийти на сцену?
Ні, не хвилювався, тому що я вже не перший раз виступаю на сцені і якби виступом своїм задоволений, і людям сподобалось.
Потішили земляків виконавиці запальними піснями та фірмовими жартами.
Подобається цей колектив за те, що вони дуже гарні дівчата і співають українські народні пісні.
За їхню харизму і дуже красиві пісні.
За те, що вони дуже класні. І веселі, і все для людей.
Гурт уже готується до нового сезону. У репертуарі артистів мають з'явитися оригінальні композиції.
З нового року беремося, сідаємо за нові пісні, щоб зробити хороші оранжировки, щоб записати їх, щоб ну, все було так, як, як в справжніх зірок. Раз нас народ такими нас побачив і зробив, значить, ми маємо тримати марку.
Нові та вже улюблені пісні «Лісапетний батальйон» презентує хмельничанам у лютому.
Дорогі мої земляки, хмельничани, Лісапетний батальйон запрошує всіх, хто нас любить, хто нас чув, хто нас знає і хто нас побачить вперше вісімнадцятого лютого на прохання численних глядачів і прихильників ще один концерт в приміщенні театру імені Старицького. Приходьте, не пошкодуєте!
Тетяна Гуща, Анастасія Загорійчук, Артур Літинський. Новини Ті ві сім плюс.